Всім привіт! Нарешті до нас заїхали ті самі оновлені соги, про які так багато розмов в ножовій спільноті. Відразу скажу, що заїхало багато чого смачного, і ми по мірі можливостей про все вам доповімо. Тож не забудьте підписатись на канал, щоб бути в курсі подій. Огляд ми почнемо з моделі SOG TAC XR, яка заїхала в трьох кольорах: чорний, помаранчевий та зелений. От береш його до рук і відразу розумієш, що це вже не той SOG, що був раніше. Тут стоїть вже новий замок XR Lock, який на перший погляд мало чим відрізняється від всім відомого замка Axis Lock, але він значно продуманіший в плані розбирання ножа, про що згодом пізніше. Ножик цей створено для любителів поклацати, я так гадаю, тому що тут є фліпер, є подвійний шпиньок для правші та для шульги, та й безпосередньо самим замком можна без проблем відкривати та закривати цей ніж. В осівому гвинті тут сталевий широкопідшипник. Клинок довжиною 86 мм виготовлено з інструментальної сталі D2 з кріогенною обробкою, як заявляє компанія SOG. Кріообробка сталі – це досить недешева процедура, яка, як правило, використовується при виробництві сучасних суперпорошків, таких як М398, S125V і тому подібних. Але при необхідності її можна задіяти і при виробництві більш класичних сталей, таких як та сама D2. Суть процедури полягає в тому, що заготовку клинка відразу після загартовування охолоджують до екстремально низьких температур, як правило, з використанням рідкого азоту. Тим самим досягається більша твердість матеріалу, більш рівномірна насиченість його карбідами, також перетворення залишкового аустеніту в мартенсит, що в свою чергу робить сталь більш агресивною, більш різучою і якіснішою. Для того, щоб ця прокачана D2 не іржавіла, її захищають нітрид титановим покриттям, яке зобов'язано бути стійким до зносу. На клинку тепер пишуть не SOG, а Studies and Observation Group, тобто не абревіатуру, а повну назву організації, від якої і пішла назва ножового бренду. Клинок тут досить різучої геометрії. Тут прямий обух, прямі спуски майже від обуху, невеличке фальш-лезо. Руків'я цього ножа складається з двох масивних сталевих лайнерів з перфорацією для полегшення та двох накладок зі склотекстоліту G10. Також тут є довжелезний полімерний бекспейсер, майже на всю довжину руків'я. Тут досить чіпка насічка. Текстура руків'я, як на мене, є досить агресивною. Вона чимось нагадує старі колстіли, рекони, якщо ви пам'ятаєте, то ви розумієте, про що я. Кліпса тут досить оригінальної конструкції, як на мене, вона не прихованого носіння. Її за необхідності можна переставити на іншу сторону. З огляду на те, що на ній написано SOG, навряд чи хтось перепутає з чимось іншим цей ножик. Особливо я вангую, що людям скоро стане цікаво, для чого тут зроблено цю щілину в бекспейсері. Зроблено вона для того, щоб в подальшому сюди можна було придбати та встановити кліпсу саме прихованого носіння. Де її знайти прямо зараз, як замовити, будь ласка, не запитуйте. В нашому асортименті їх поки що немає, але сподіваюся, що скоро з'явиться. А тепер за чисельними проханнями розберемо цей ножик і подивимося, як він там всередині влаштований.
Ось так цікаво у нас виглядають внутрішні цього ножа. SOG TAC. Ми бачимо, що пружина замка тут така сама, як на замках Axis Lock. Але з огляду того, що цю клавішу ми можемо зняти, подальше розбирання цього ножика, воно не викличе будь-яких проблем. В цьому нова розробка компанії SOG в чомусь перевершує всім відомий замок Axis Lock. Що можна сказати у висновку? Досить давно вже компанія SOG дійсно не радила нас цікавими свіжими рішеннями. І це вже нарешті воно. Цей ножик наразі актуальний, він досить вчасно заїхав, тому що це міцно збитий кишеньковий різак, як на мене, з чудовим запасом міцності, в чудовому габаритному форм-факторі. Він варіативний в плані відкривання, доступний в цікавих кольорах, ергономічний і насправді досить бюджетний все-таки, якщо враховувати всі технології, які тут були задіяні при виробництві цього ножа. Як на мене, це такий багатообіцяючий роботяга, який прямо таки проситься на кишеню, коли береш його до рук. Та й в колекцію придбати, я вважаю, таку річ має сенс. На цьому, власне, і все. Будемо завершувати наш огляд. Якщо сподобалось, тисни лайк. Якщо маєш зауваження чи пропозиції, то, власне, побачимось в коментарях.